Як відомо, нещодавно почали зйомки першого випуску нового сезону проекту Холостяк, і поки в мережі йде активне обговорення, чи дійсно Тарас Цимбалюк шукає кохання, варто згадати інтерв'ю Олександра Терена відразу після офіційного анонсу. Тоді в нього запитали, чи є в нього якась порада для Тараса. За словами героя минулого сезону, можна не перейматись за емоційний стан Тараса, оскільки він має великий досвід роботи перед камерами. А тому він і сам повинен розуміти, що йде казати. І все ж порадив не забувати про самоцензуру і контроль власних емоцій. І ця думка дуже точно корелює з думкою чата Джи, підій про майбутній сезон, який передбачає, що новий сезон або стане найкращим за всю історію, або принесе розчарування не тільки Тарасу, а й глядачам. І головне питання в цьому: чи зможе новий холостяк довіритись почуттям? А не вдатись до звичної акторської гри перед камерами. А що думаєте ви, чи можна побудувати кохання перед камерами, коли доводиться думати про цензуру, а не про власні почуття? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.